Напередодні зимових свят Кременчуцькі гімназії №7 та 16 стали активними учасниками благодійної акції "Святий Миколай дітям". Ця ініціатива спрямована на допомогу діткам, які потребують підтримки, та об'єднує навколо доброї справи учнів, батьків, педагогів.
Наша школа має статус громадської активної школи, тому волонтерство – це один із пріоритетних напрямків нашої роботи. І ось якраз акція "Святий Миколай дітям" дає таку змогу дітям, батькам, вчителям бути волонтерами, людьми доброї волі. В нашій школі ця акція проходить завжди дуже активно. Активну участь беруть всі діти від 1 до 9 класу.
Діти з задоволенням беруть участь в акції "Святий Миколай дітям", тому що розуміють, наскільки важливо мати батьків і як добре, коли ти маєш можливість зробити для дітей, які живуть в соціальних закладах, справжнє свято.
Особливо зворушливо спостерігати, як навіть найменші учасники шкільної громади, першокласники, з радістю приєднуються до акції. Вони з усією щирістю приносять іграшки, канцтовари, теплі речі і навіть солодощі для дітей, які мріють про святкове диво.
Ці подарунки ми віддаємо дітям, які не мають піклування батьків.
Ми хочемо привітати вас зі святом Святого Миколая.
Вітаємо! Ми принесли багато круасанів, цукерки і різні багато печива. Ще в нас є зошити та канцтовари. У нас є різні засоби гігієни.
Ми для цих діток принесли різні іграшки, солодощі, щоб хоча б трошки їм подарувати новорічного настрою.
Ми захотіли подарувати дітям щастя на Миколая, тому що вони остались без батьків, і ми захотіли зробити подарунок на Святого Миколая.
Школярі старших класів разом із педагогами організували різні заходи та інформаційні кампанії, завдяки яким вдалося зібрати додаткові кошти на подарунки.
В цей період було зібрано багато іграшок, дитячих книг та канцелярії. Більшість учнів допомагає матеріально.
Окрім шкільних заходів, учні також незабаром стануть волонтерами акцій у магазинах нашого міста, яких ви зможете зустріти вже 29 та 30 листопада.
Ми волонтери, ми будемо стояти в п'ятницю та в суботу по магазинах. Ми вважаємо, що зараз в цей час важливо збирати подарунки діткам.
Якщо ви побачите волонтерів в п'ятницю та суботу, будь ласка, не проходьте мимо. Долучіться до такої благодійної акції, як "Святий Миколай дітям". Це дуже важливо допомагати діткам.
Я вважаю, що кожна дитина заслуговує на подарунок. Тому ми з батьками робимо вже цю добру справу 4 роки поспіль. Ми зробили цю добру справу з батьками Дівчинці Насті, малюнок 150. Ми забронювали та подарували їй частичку доброти на таке чудове свято.
Акція "Святий Миколай дітям" триває, і кожен охочий може стати її частиною, долучившись до збору подарунків. Разом ми зможемо створити святкове диво тим, хто цього найбільше потребує. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.